Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі у нас є різноманіття розкосів нерегульованих до е, механізму навішування М Т З. Давайте почнемо. От ліворуч найдешевший варіант тисяча шістсот гривень. Це у нас зі зберігання, тобто ну, старих часів, ще часів, мабуть, С Р С Р. Ну, історія замовчує, ну, як ви бачите, вушка під яблучка тут, бачите, на вінту, воно невелике. Тобто це старий зразок цього розкосу. Але це оригінал. Вартість його тисяча шістсот гривень складає. Потім далі. Виробництво Україна, місто Ромни, Роменський завод. Це у нас тисяча сімсот гривень такий коштує. Так він виглядає. Вже як новий зразок. Тобто, от, ну, порівняння, там, бачите, там далі оригінал. Так, якщо разом на них дивитися. Потім е, отакий от червона у нас серцевина. Це, е, ну і отакий світленький от вилка та яблуко. Це у нас е, також завод Ромни, але це посилений у них. Ну, вони так в себе вони звуть це ґрунт. Ну, тобто це посилений. Він коштує тисяча вісімсот гривень. І праворуч це у нас оригінальні розкоси, білорусівські. Ну, тобто вони е, можуть бути або сурік фарбовані, ну, наприклад, ще от у нас там от на залишку є такі, бачите, от як воно пофарбовано. Оце от оригінальний. Оце от шоколадною фарбою, це також оригінальний. І отакі от червоні, це остання партія приїхала. Це також оригінальні білорусівські. Оцей оригінальний білорусівський коштує дві тисячі двісті. Давайте закріпимо. Зліва направо тисяча шістсот зі зберігання, тисяча сімсот рамни, тисяча вісімсот рамни посилені і дві тисячі двісті це у нас оригінал Беларусь. Також, друзі, от, наприклад, палець розкоса, так, нижній. І замість нього, ну, це оригінальний палець, і замість нього можемо пропонувати як аналог, це у нас болт, міцність його. Зараз сфокусуємося, покажу вам. десять і дев'ять, бачите? Це отакий болт, він з самоконтрящоюся гайкою йде. Коштує отак от такий болт сто п'ятдесят гривень. Ну, тобто це, <clears throat> ну, як аналог. Хто хоче, може замовляти оригінальний такий палець, або е, як аналог отакий на гайки е, за сто п'ятдесят гривень. Друзі, е, для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. З дев'ятої до сімнадцятої ми працюємо з понеділка по п'ятницю. Неділя у нас вихідний, в суботу скорочений день з дев'ятої до п'ятнадцятої.
Е, Хочу нагадати, є можливість відправлення в Молдову, Литву та Латвію через перевізників. Для цього вам потрібно зв'язатися через Viber з ними, щоб з'ясувати умови доставки в вашу країну. Також працюємо з П Д В. Друзі, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На все добре.